Детальніше про цю нічну атаку, бо з нами зараз буде говорити речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, як ми і анонсували. І одразу нагадаю, що сьогодні було на нас летіло 28 ракет, і якраз наше ППО знову ж таки прекрасно відпрацювало, знову потужно відпрацювало, і 15 ударних БПЛА, 16 було збито. Детальніше вже, відповідно, сам пан Юрій розкаже. Пане Юрію, ви з нами?
Так, з вами вітаю.
Так, з новим днем нас усіх, знову ж таки, після гучної ночі. Я бачу, вам зараз просто дам слово про те, що ви знаєте про цю атаку, що готові розповісти.
Ну, типова атака окупантів засобами повітряного нападу. Це у нас ракети Х-101, Х-555, Х-55, можливо. Ну, типи ми, зрозуміло, можемо побачити тільки коли вони вже будуть на землі в вигляді уламків. Можна буде визначити, якого типу були ракети і скільки їх, власне, типів було різних. Це вже наземні фахівці, там Національна поліція має ті уламки збирати і доставляти до певних центрів, де їх досліджують. От, власне, ці ракети летіли з Каспію, з літаків стратегічної авіації, не лише Каспію, ще західніше аеродрому Енгельс, то два місця пуску було зафіксовано. От усього було залучено 11 літаків Ту-95МС. Ну, там були повідомлення, дещо навіть на нашому каналі були, що, ймовірно, пуски калібрів були, ну, але зрештою це були все ж таки ракети повітряного базування. Противник часто робить пуски одночасні із літаків, із кораблів, саме тому, власне, можливо, було там неточність, так, але ракети все ж таки були, головне попередити населення, що вони є. А там вже з'ясували, що не калібри саме, а ракети типу Х. Далі у нас пуски були ударних БПЛА, 16 ударних дронів, звичне місце пуску Приморсько-Ахтарськ, ну і також з півночі теж були пуски з району Курська. От, власне, 15 ударних дронів із 16 було знищено. Сьогодні, ну, одна з найуспішніших таких, власне, робіт протиповітряної оборони. Знищено фактично всі повітряні цілі, і 28 ракет, і 15 ударних БПЛА. Відмічено одне влучання, ну і, відповідно, уламки теж нікуди не діваються, є наслідки від збитих і ракет, і дронів, тому берегтись в будь-якому випадку потрібно, навіть коли робота ППО є успішною.
Ми бачимо зараз, що дійсно у нас пошкодження, ушкодження в більшості своїй йдуть саме через уламки. І знову ж таки надходять питання, воно продовжується. Прошу вас відповісти про те, що чому не збивають, наприклад, на підльоті до Києва? Чому сьогодні вночі тільки от десь 20, як повідомляли, об'єктів було збито над Києвом?
Ну, а хто сказав, що над Києвом? Ви думаєте, важко, легко, вірніше, визначити, як ви дивитесь вверх, ну, під якимсь кутом, ви можете собі уявити, де ця ціль летить? Це, ну, візуальний обман доволі таки серйозний щодо літаків, які пролітають і так далі. Тому може більш-менш фахівець визначити, де це є. Але в тому числі і над Києвом. Зрозуміло, що ворог атакує з різних напрямків, різними засобами, і де це буде можливим, там будуть збивати. Ну, знаєте, в ідеалі було б збивати на підступах до наших кордонів України. Якщо б це було можливо, це було можливо, так, це б робилось. Таким чином, Київ та інші міста, обласні центри, об'єкти захищені засобами протиповітряної оборони там, де це є можливо. Я хочу ще раз підкреслити, що засоби протиповітряної оборони різних типів, різних родах та видах Збройних сил, силах оборони мають різний радіус ураження. Якщо це стосується мобільних вогневих груп, то мова йде лише про кілька кілометрів. Якщо мова про засоби, такі як там Айріс, Насамс чи Петріот, це вже йдуть десятки кілометрів. Але і цих, і цих засобів, ну, недостатньо, щоб збільшити радіус там охорони великого мегаполіса і так далі. Тому просимо з розумінням ставитись все ж таки до того, що об'єкти захищені максимально можливо з тими засобами, які в нас сьогодні є на озброєнні.
Хотіла ще спитати, і це зараз не про нашу нічну атаку. Тут дякуємо нашим ППО за те, що на відмінно відпрацювали, знову схиляючи голову. Хочу вас запитати і заглянути на Росію разом з вами. Бо ситуація, яка була напередодні у Пскові, де палали літаки, наскільки це вплине на російську потужність?
Ну так, ми ж не говоримо з вами ніколи, правда ж, про те, чим, хто там на Росії атакує.
Ми не знаємо.
Це на то є інші експерти, ось, ну, офіційно. Власне, що там відбулося, наскільки я чув вже із ЗМІ, так, що, власне, пошкоджено якісь військово-транспортні літаки, так, можливо, інші. Ну, будь-яке ураження, воно б'є, знаєте, більше, мабуть, навіть по настроях, по психології, взагалі всієї Росії, населення, військовослужбовців, відповідно, військові, ну, втрачають, можливо, довіру до власного фюрера. Ось тому що безпечна Росія, яка має там найпотужнішу авіацію і найпотужнішу ППО, яким розповідають у світі, власне, піддається ось таким ось негараздам чомусь. І, на жаль, багато у них ще є і літаків, так, і інших засобів, але і, ну, тому знищення такої немалої, невеликої, вірніше, кількості не призведе до якихось там таких бажаних для нас результатів. Так? Але все ж таки, я ще раз наголошую, що тут вже видно такі настрої панують, дещо такі, не хочу сказати панічні, але все одно побоювання. Російська авіація не вперше вже розосереджується, як це прийнято казати, тобто тікає з аеродромів, боячись якихось чергових негараздів, які прилітають на ці аеродроми. І в такому ритмі вони вже живуть не перший місяць. Ми пам'ятаємо, ще минулорічні були ось такі негаразди, які спіткають росіян і на аеродромах, і в інших місцях.
Ну, такі Іл-76, і, здається, саме ці, вони якраз висаджувалися в Гостомелі, десант висаджували.
Ну, намагались висадитись. Давайте будемо казати, що вони хотіли туди сісти, але українські аеродроми довкола Києва стали для них недоступними, як і для інших.
Тут...
Так, вертольоти то були, звичайно, вертольот може сісти де завгодно, але ось, власне, іли не допустити. І ці Іл-76 сьогодні використовуються для перекидання військ, перекидання десанту. В них є десятки цих ілів в справному стані. Вони тими ілами також перевозять і шахеди з Тегерану. Постійно йдуть регулярні рейси, ми їх відстежуємо в тому числі.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Юрію, за те, що до нас доєдналися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, говорили про сьогоднішню атаку на Україну і, зокрема, на столицю. Вона одна з наймасовіших, починаючи від весни.